Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Після декількох днів відсутності в ефірі я знову виходжу. Нам знову дало світло. Ну як дали? Перерви не такі великі, як були, і тому ролик може грузитися в ефірі. І так, сьогодні я вам розкажу мою правду про коров джерсі. У мене немає чистокровної джерсі, у мене є 50% джерсі, але <laughs> оці 50% вже кажуть про всю породу. В цьому ролику я вам відповів на питання, чи варто купляти оцю коровку за 65 гривень, чи коштує вона ті гроші, чи виправдовує вона цю покупку, але то буде моя правда. Але зауважте, любі мої друзі, що я завжди шукаю там, де плюс, там обов'язково має бути мінус. Я не буду вам розказувати, ах, яка ж вона гарна, ах, який в неї вихід творога і вершків з молока. Ну що ж, давайте почнемо. І спершу, як всі хочуть почути, звісно, плюси цієї породи. Але я потім перейду до порівняння зі звичайною корівкою. Ось вона, наша українська красноряба молочна. І так, полуджерсі. Це моя джиночка. Вона від дуже гарної корови моєї берізки, якщо хтось пам'ятає. Мою берізку я здала після 13-го розстелу. Вона б і далі мені служила, і 14-й, 15-й розстел. Але ви, українці, всі добре розумієте, що прийшла війна, і я одна в повному розумінні цього слова залишилась на господарстві. Хлопці десь на нулі, дівчата у Європі. І ось я так ось справляюсь з цими корівками. Я дуже-дуже мріяла про джерсі. Ви навіть не здогадуєтесь, як я про їх мріяла. І ось моя мрія здійснилась. І що? Що я хочу вам сказати? Да, молоко в них жирне, як казали люди, я підтверджую. Хоча тільки 50% породності, але у моєї джини молоко ось пройшло вже місяць і десь тримається після розстелу місяць, жирність на рівні 5%, не нижче. Але скільки ж вона дає молока? Поки я не привчила її поїдати багато їжі, а це трави і сіна, да ще й спека, пам'ятаєте, яка була спека? Що 40 в тіні. Ну давайте по порядку. Зараз вона мені дає 18 літрів молока. Багато це чи мало? Ну, давайте порівняти. Який же вихід? Вихід сиру З 10 літрів молока. Але сир, знаєте, такий, з якого можна зробити і сирники, і вареники, і запіканку. Тобто такий гарно-гарно віджатий. Так ось з 10 літрів кіло 800, кіло 900. Це з бутилька 600 грамів. А зі звичайного молока через місяць після розстелу від нашої української краснорябої молочної. <laughs> Ви, мабуть, вже зрозуміли, про кого йде мова. Це про Моніку. Ну, було десь 420-450 грамів. Тобто різниця на 50%. Але оця красуня 18 літрів, ця красуня 24 літри. Ви знаєте, якщо перегнати це молочко і зробити з нього сир, і молочко від цієї Моніки, вихід буде однаковий. Що казати про жир? Якщо жир у джерсі, у моєї полуджерсі, да, хтось підкреслив, що це не чиста джерсі, 5%, то у моєї Моніки 3,7, 3,8. Після розстелу. Потім жир трошечки йде вгору. Так що я не маю ніякої вигоди, що тут 18 літрів, що тут 24 літри. І зауважте, це перший розстел. Не побачила я ніякої різниці. Ну, буде трішки більше сиворотки, чим від цієї породи. Далі про смак молока. Всі казали, що він солодкий, густий і жирний. Да, я підтверджую ці слова. Молоко солодке, жирне і густе. Але знаєте, мені 60 років, в мене беруть молочко такі, як я, і беруть молочко дітям. Так ось я хотіла б вихвалитись своїм молочком і дала молочко не від Моніки, а від Джерсі. І що мені люди сказали, коли прийшли іншим разом? Ой, молоко таке жирне, таке густе. Але знаєш, Миколаївно, щось мій шлунок не приймає цього молочка. Дуже жирне воно для мене. І діти не схотіли пити таке жирне молочко. Все ж таки, молоко в них дуже жирне. І ми, наш шлунок, наш вік і наші вкусові вподобання трошечки відрізняються. Ми привикли більш споживати отаке молочко на рівні 3,7, 4,5. 5% для нас це вже трошечки великувато.
Ну, ви самі зрозуміли, якщо тут жирність 5, а тут жирність після розстелу 3,7, то вершків буде з того ж суточного удою, що з 18 літрів, що з 24, також однаково. Ось і всі переваги цієї породи. Ви знаєте, коли я дивилась ролики про цю джерсі, і всі там, як то казали, восхваляли її і возводили майже її там чуть ли на перше місце, мене завжди виникало питання, а чому ця порода не отримала розповсюдження по всьому світу? Чому такі молочні країни, як Америка, Ізраїль, Канада, тримають чомусь голштинів? Або якісь свої породи для своєї місцевості? Ну, ми, українці, тримаємо нашу породу, українську, краснорябу молочну. І ви зрозумієте, чому ця порода найкраща. Ну, знову повернемось до джерсі. Стала я більше ретельно вивчати, що ж це за джерсі. І тут я зрозуміла, що в цієї породи дуже багато мінусів. А мінуси ці знаходяться в її утриманні і в годівлі. І що я вичитала? Так ось, ця порода джерсі, родом вона зі Скандинавії, там вона отримала свій розвиток, як так народження. Так ось, там майже немає сонця. І ось ці чистопородні джерсі, в її організмі не утворюється вітамін Д. І коровки джерсі дуже склонні до парезу. Так що цим коровкам, як чистокровним, так і полукровкам, незалежності скільки там кровності, 50 або 75, або 87, треба приділяти увагу кальцієво-фосфорному годуванню. А це значить, що трикальцій фосфат, а не якийсь там крейду чи ще щось там ви придумали, давати цій корівоньки треба на протязі майже всього життя. Як давати трикальцій, мені вже надоїло це розказувати і розповідати. Шукайте мої повідомлення, або якщо хтось знов забув, питайте в коментарях. Далі. Треба обов'язково, якщо розстел випадає на зимовий період, обов'язково колоть вітаміни, в яких присутній вітамін Д. Якщо даже ваше так трапилося, що корівонька отримала парез після розстелу, а парез може трапитись і через 2 неділі, і через місяць після розстелу. Перед тим, як ставити крапельницю з глюкозу і з чимось там забила, З кальцієм обов'язково треба проколоти вітаміни з вітаміном Д. Без цього вітаміна Д толку від тих крапельниць не буде. Ось перший вже дуже великий, як для мене, мінус. Другий мінус. І це касається годівлі. Якось я дивилась ролик Травецького Михайла, там на пасовиську в нього паслись його корівки звичайні і паслись джерсі. І він сказав, що джерсі ці як кози. Ось бачите, вони паслись, паслись і почали гризти кущі, там, гілочки на деревах. Ну, я подумала, ну, <laughs> о, господи, ну хай гризе, хоче корова й гризе. Але ж Михайло не сказав у цієї правди, що джерсі – це настоящі кози. І не тому, що вони таку маленьку вагу мають. Хто тримав коз, ану згадайте. Ану згадайте, що таке коза. Коза – це така тварина, яка стоїть ось на такому зеленому полі або на пасовиську і кричить, що вона голодна, і тянеться десь до останнього там листочка. Ви ведете її додому, а вона голодна, бока в неї впалі, і вона по дорозі або листик який вкусне, або якусь травичку, і все мекає, мекає. Ось це відноситься і до джерсі. Вони потребують дуже різноманітних кормів навіть на протязі дня. Якщо хтось скаже, що я вивів її на луг або здав на пасовисько в череду, і вона принесла мені молока багато, то я сразу скажу, люди, не брешіть ні собі, ні мені, ні тим, хто дивиться ваші ролики. Ця коровка, ось пасеться вона на люцерці, але потім їй треба принести якусь іншу травичку, якісь злакові трави. Якщо ви даєте сіно люцерочку, то обов'язково треба й дати і лугове сіно. Якщо ви їй даєте кукурузку, то це не значить, що вона буде їсти цю кукурузу цілий день. Вона не буде їсти її, вона буде стояти, дивитись на цю кукурузу, не буде їсти і буде казати, що дай мені чогось іншого. Тобто другий мінус – ця коровка потребує різноманітних кормів на протязі дня. Спочатку у мене стоїть на люцерці, потім я їй принесу, ось, бачите, щириці, і вона її не доїла, бо щось воно не таке вже смакує. Потім нарву кукурузки, потім ще чогось, яблучок назбираю. Але знаєте що? От стоїть вона під яблуню, тянеться за яблуком. Ну, думаю, хоче яблук. Принесла їй піввідра яблук. Вона з'їла половину, половину затоптала. Вона вже хоче Наприклад, бурячка. Ну і подивіться на цю корівоньку. Коли вона була телицею, нетелю, вона була щось якась у формі така. Якась справненька, і шийка була, і спинка, і ляшечки. А зараз, ну в ній, <coughs> я хоч і не м'ясник, але скажу тут, якщо є 320 кг вага, то хорошо. І от скажіть мені, люди добрі, як ви ось бачите, вона після люцерочки пішла доїдати свій бур'янчик. Це, як же його називають? Щас згадаю, щас згадаю. Ладно, не згадала, потім згадаю. А, щириця. Це називається щириця. Ось вона. І так буде на протязі дня. Так ось, скажіть мені, люди добрі, оця коровка, отакої маленької ваги, як вона вам, з чого вона спродукує вам 18 літрів з отією високою плотністю, з тим високим жиром? Ви що думаєте, що дасте їй соломи або нарубите кукурузи на цілий день і вона буде вам задоволена? Ні, ця коровка дуже примхлива. А ось наші краснорябі молочні, українські, будуть хоч цілий день стоять на одній траві і принесуть молочко. Що я хочу цим сказати? Хто б мені що не казав, ця порода потребує різноманітних кормів на протязі дня. На протязі зими то вже віддільне питання. Звернемось до комбікорму. Я знаю, як годують в моєму селі. Я знаю, як годують люди, які випускають інші ролики. В когось є один ячмінь, дають один ячмінь, ще трохи там макухи, висівок і все. То, щоб купляти якісь спеціалізовані корма, ну, майже ніхто не купляє. Що трапилось зі мною і з моєю полу-джерсі Джиночкою? Так ось, коли прийшла спека ота 40 градусів, оці коровки майже не переносять спеки. Від слова зовсім. В 9 часів вона вже не пасеться. Хоча я пристосувала так графік, що в 5:30 ми вже були ось тут ось на городі і щось шипали. А наша українська красноряба, яка надулась, ой, про мене нічого не розповідають, мені уваги не приділяють. Да приділю я тобі уваги, моя люба Моніка. Паслась і в жару. Так що третій мінус. Жари вони не переносять.
Знову який мінус? Я, як і всі люди, мішанку робила з того, що в мене було. А що в мене було? Ячмень, пшениця, кукуруза. Макуху я стала, точніше, жом соняшниковий давати після 25-го дня. Чому, я вже розповідала в ролику, як годувати корову первістку. І що ви думаєте? Не було відповіді. Коровка голодна, збросила мені до 13 літрів молочка. Хоча до початку спеки на 15-му дні після розстелу було вже 15-16. Води вона п'є неміряно. Ото як то кажуть, чого в неї такі великі очі? Да тому що вона води стільки випиває, що навіть очі не можуть збагнути, чого вона так багато п'є цієї води. Корова п'є багато води, споживає мало трави і сіна, і що? І впало в мене і надой, і жирність, і плотність. Так що спеку ці коровки не переносять. Далі знову звернусь до свого ж комбікорму, про який я ніяк не розкажу. Ну що там було? Всього лише 4 компоненти. Ячмень, пшениця, кукуруза і соняшникова жмих. Ой, не жмих, як це кажуть, шрот, в якому більше білка, ніж жиру. Не відповідає моя красуня молочком. Знову повторюю, щоб дати таку кількість молочка з такою жирністю і з такою плотністю, воно повинно з чогось образуватися. Якщо інші корови мають велику вагу, як наші голштини або українські краснорябі, вони беруть його з тіла, з мишць. Ну що вона тут возьме, з якихось тут мишць, якщо вона жива вага 320 кіло? Ну що вона тут візьме? І, звичайно ж, вона потребує оцих гарних концкормів, і щоб вони були різноманітні. Знову я зрозуміла, що цій корівці треба робити отот семикомпонентний комбікорм, який я робила для своєї Сари і Берізки. І знову мені треба було купляти і кормові дрожжі, і горох, і премікс. Я якось сніму, якщо буде цікаво, але я розумію, що мої ролики не дуже цікаві народу. Вони більше хочуть на щось дивитися, але повчатися щось ніхто не хоче. Якось я хотіла розповісти, чому корови потребують многокомпонентний раціон.
Хотіла розказати про амінокислоти, які содержаться в різних кормах, в різному співвідношенні. І чому отакий багатокомпонентний комбікорм – це найкраща їжа, чим двохкомпонентний. Але немає запиту у народу. Ну що ж, нема, і в мене роликів нема. Ну що, зараз моя красуня на 7-компонентному комбікормі дає 18 літрів. І це при двохразовій дойці. Жирність, плотність знову стала така, як і повинна бути у полу джерсі. Ну що, мабуть, я розповіла всі мінуси про цю коровку. Про плюси ви почуєте від інших людей, але там буде дуже багато, як то кажуть, <clears throat> преувеличення, ну це м'яко сказано. Ну і останнє. Ви знаєте, з великої корівки зробити маленьку можна, а ось з маленької зробити велику не можна. Про що це я натякаю? А про те, що оцих красунь джерсі, вони і чистопородні мають низьку вагу, треба крити биками тієї породи, які дають маленьких телят при народженні. Якщо ви покриєте навіть другим, третім чи четвертим розстелом полуджерсі або чисту джерсі голштином, то буде біда. Або буде тяжкий розстел, або коровка дуже порветься і дуже буде тяжко приходити в нормальний стан після розстелу. Так що це також мінус. А якщо по якимось причинам у вас у ветлікаря не буде тієї чи іншої сперми, чим ви будете її покривати? І ще знову один мінус, який я знайшла. Навіть якщо ви будете покривати її знову джерсі, а я забіжу наперед і скажу, що я процент джерсі в своїх коровок увеличувати не буду. Я зупинюсь на оцій 50%, мене це влаштовує і краще не треба. Так ось, коли рождається бичок у джерсі від бичка джерсі, ну зрозумійте, йому рік, а на ньому м'яса нема. Там, як то кажуть, кістки та скелет. Ну, не м'ясна це порода, вона навіть до голштина не підходить. Так що тримати рік і нічого не мати з того бичка, це я також вважаю теж мінус.
А ось на питання, чим я покриваю своїх джерсі і що я роблю з тим молодняком, я вам розповім у іншому відео. Ну і останнє. Якось я у Фейсбуці прочитала, що продається джерсі за 65 тисяч. І там гривень. І там було дуже багато коментарів. І ось один коментар, який мені дуже сподобався. Але я тоді ще не знала всю правду про джерсі. Одна жіночка написала: да за таку суму краще купити дві звичайних корівки, ще й гроші зостануться. Ну що, мої любі друзі, з мого ролика ви зрозуміли, що я з цією жіночкою згодна. Ніж купляти одну отаку маленьку і дуже приділяти уваги і її годуванню, і її уходу, і содержанню, краще купити дві таких коровки. Як я завжди в своїх роликах кажу, що найкраща корова для тої чи іншої родини – це та корова, яка не потребує додаткових усилій для того, щоб її годувати, утримувати і мати з якогось цього вигоду. З цього я роблю висновок, що це просто рекламний такий трюк. Зробили рекламу, але це тільки реклама. Так що є ще хтось, хто бажає завести джерсі, 10 раз подумайте. Да, це молоко тільки на переработку. Вигодно. Але знову підкреслюю, ці затрати труда, що ви прикладете для того, щоб отримати те молоко, ну, <clears throat> не знаю. Мені краще прогодувати звичайну корівоньку зі звичайним жиром, зі звичайною плотністю, з її 400 грамами сиру з банки молока, ніж оцю вередливу красуню. Але це мої виводи. Якщо буде цікаво комусь, я в другому відео розкажу, чому ці джерсі після розстелу довго, довго не приходять в охоту, довго не покриваються і чому воно різко скидують молоко. Але це буде в іншому відео, якщо буде запит у народу на таку інформацію. Ну що ж, мабуть, я вас втомила. Мало хто додивився до кінця мій ролик, але тим, хто додивився, я <laughs> дуже вдячна. Ну що ж, до зустрічі!